Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У мене сьогодні дуже-дуже насичений день. Я цілий день в роз'їздах, і це приїхала вже додому, трохи вже давно. І хочу показати, що я собі придбала. Придбала і босоніжки, Єфремчику таку милоту придбала. І ось такий в нас вечір. Скупилися ще в Костко, теж покажу. І хочу показати, ми відразу смажимо бургери. Чоловік це робить, я вже нарізала це все, а остальне робить чоловік. Я дуже люблю, як він їх смажить, тому що смажу не я. Ось, подивіться, це вже булочки, котлети вже в духовці готові. Хто там такі? Хто? Що за хлопчик прийшов? Ходи, кажи привіт! Так, ну що, починаємо показувати, що я купила. Подивіться на ось цю красоту. Це я купила Єфремчику такі босоніжки. Це на літо. Вони на 9 місяців, але я міряла якраз. І була знижка, вони 10 доларів. А як я прийшла на касу, ще була знижка. Я за 6 доларів їх купила. Уявляєте? 6 з чимось там. І вони мені так сподобались, такі гарні, миленькі, м'які. То я взяла далі. Взяла ось такий костюмчик, муслін, муслін. Моя улюблена тканинка, м'якесенький. Він не буде парить дитинку, провітрюється. Це прекрасно. У мене пеленочки такі були, як Єфремчик народився, то я просто дуже цінувала їми, вони дуже класні. І я купила такі, вирішила купити костюмчик теж. Подивіться, шортики і така сорочка. Вони коштують 29,95. Ну, але купила. Я дуже хотіла для його. Я ще хотіла б такі хлопцям старшим моїм, але чомусь не було більших. Було такі на маленьких. Було б класно. Я дуже люблю вдягати в похоже, так вони такі гарнюнькі. Це ось такий костюмчик, дуже-дуже м'який і класний. Приємний до тіла. Далі купила собі ось такі босоніжки. Мене якось немає на низькому босоніжків простих. Я дуже люблю просте, без різних там всяких, те, що начіпляне. Я дивилась там інші, але знайшла ось ці на знижці і за 17 доларів я їх собі купила. На ніжки вони виглядають гарно, стримано і дуже легенькі, зручні. То я дуже задоволена, що я їх купила. І відразу йдемо показувати. Ми завтра їдемо жарити реберця до сестри в гості. Будемо всі їхати, то вже ми купили фруктів і відразу реберець купили. Оксана купляла свиняче, а ми купили баранину. Дивіться, за ось цю пачечку 21,29. Ну, але вони смачні.
Подивіться, ось така полуниця, і там сливки та ананас. Ой, хто там іде до мене? Щось з хлопцями не поділив. Ходи. І хочу показати найголовніше, що я купила сьогодні в Костко. Ось ці, синоньку, маленькі. В мене вже на ручках, але ще поспіваю. Ось ці каструльки. Вони 39, 30 доларів, 29 з чимось, ну 30. Вони йдуть чугунні, важкі. Але в них дуже-дуже смачна їжа виходить. Борщ такий наваристий. У мене була чугунна сковорідка в Україні, і я була дуже-дуже нею задоволена. От по-іншому навіть смакує їжа. В кого є такі каструльки або сковорідки, пишіть свої відгуки, чи ви задоволені. В них можна і запікати, і варити. Тому я взяла і я дуже-дуже задоволена. І зараз ми будемо вечерять. Ось там хлопці вже є. Я всім дуже дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
А чого так, чого так рано поїдемо?
А? Бо мені треба на джанку.
Подивіться, смачного.
Вона до 12.
Вже всі поприходили.
Так, все, сідайте.
Да. І будемо робити.